Вітаємо з поверненням до стін рідного 31-го ліцею. Ми дуже сумували за час, поки не бачились. Дякуючи нашим захисникам та захисницям, сьогодні ми можемо розпочати ще одну повість під назвою «Новий навчальний рік». Та до ліцею повертаються веселі, креативні, амбіційні учні, які знову наповнять його життям. Також радо вітаємо в шкільній родині наймолодших наших учнів, першокласників. Сьогодні ви поринаєте в цікавий світ знань, двері в який вам відкриють ваші перші вчителі. Зі словами привітань звертається директор школи Нецький Віктор Андрійович.
Дорогі учні, вчителі, батьки, ми з вами стоїмо на порозі нового навчального року. 1 вересня – День знань. Зазвичай це святковий день, коли місто наповнено посмішками, коли тисячі і тисячі дітей сідають за парти. Це свято кожної родини. Всі ми родом з дитинства. Але в країні іде війна. Ворог на нашій землі, ворог постійно обстрілює наші міста і села. Тому початок нового навчального року незвичний, він дещо тривожний, але ми все-таки сядемо в цьому навчальному році за шкільні парти. Яким буде цей новий навчальний рік? Випускники минулого року успішно склали тести і були конкурентоздатними при вступі до вищих навчальних закладів. Цей рік за парти сяде 93 першокласники. Цей рік 31-й школі виповнюється 50 років. І з цього року школа має статус Дніпровський ліцей номер 31 Дніпровської міської ради. Тому вся шкільна родина в даному випадку починає навчальний рік. І у кожного є свої обов'язки. Ми маємо створити з вами безпечне освітнє середовище, тому що для людини найцінніше – це життя.
Ми маємо сісти за парти і розуміти, що навчання в умовах війни – це особливе навчання. Тому я закликаю кожного бути максимально організованим, максимально мобілізованим для того, щоб ми змогли створити дійсно освітнє середовище, в якому було б безпечно кожному із нас. Це залежить і від кожного учня, від вчителя, і від допомоги батьківської громадськості. Я вважаю, що перемога буде за нами. Хочеться миру, хочеться посмішок, хочеться спокою, хочеться реалізації кожного із вас в стінах цієї школи. Тому що шкільне життя – це радість для кожного, це можливість самореалізуватись, це можливість зрозуміти себе, пізнати, можливість продемонструвати свої найкращі якості. Тому 2023-2024 навчальний рік ми з вами розпочинаємо. Прозвенить перший дзвінок, і я бажаю, щоб в цьому році навчальному ми з вами багато посміхалися, щоб було менше тривожних хвилин, а більше було радісних днів. Всього найкращого нам в новому навчальному році. І так, починаємо новий навчальний рік. Нехай він для нас буде успішним і щасливим. І наші першокласники. Отак. <laughs> Ура!